Понеділок, 12 червня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Без обстрілів та ворожих атак ніч та ранок на Дніпропетровщині минули спокійно. А от вчора армія РФ обстріляла Нікополь. Вгатили по гуртожитку для переселенців та медзакладу. А ще пошкодили три житлові будинки. Люди не постраждали. Та через підрив росіянами Каховської ГЕС в громадах Нікопольщини вже майже тиждень проблеми із водою. Жителі Марганця, Покрова та Томаківки взагалі залишились без питної. Для людей організовують підвіз технічної води.
По воді, поки не відновилась подача, продовжуємо роздавати на пунктах видачі.
70% міста може залишитися без води. Про ситуацію із питною у Кривому Розі повідомив голова Ради оборони Олександр Вілкул. За його словами, загроза нестачі є для Тернівського, Покровського, Інгулецького, а також частково Саксаганського та Металургійного районів. Влада наголошує, якщо жителі не почнуть економити, вже за місяць доступними будуть лише 30% запасів. Рівень води на Херсонщині знизився на 64 сантиметри. Утім, затопленими і досі залишаються 46 населених пунктів. З них 14 на тимчасово окупованому лівобережжі регіону. Рятувальна операція не зупиняється вже шосту добу. З правого берега евакуювали понад 2700 людей. З них 300 – це діти та маломобільні люди.
На лівому березі ситуація залишається критичною. Евакуація росіяни блокують і самі не проводять, до того ж заважають нам рятувати наших людей, відкриваючи вогонь у спину літнім та маломобільним жителям області.
Три людини загинули, ще 12 поранені. На Херсонщині росіяни продовжують терор мирних. За добу ворог 26 разів гатив по населених пунктах області. Гаряче було і на Запоріжжі. Там військові РФ обстріляли 17 міст та сіл. Постраждала жінка. А вже вночі та зранку загарбники спрямували свої ракети на Сумщину. Під вогонь потрапили прикордонні громади. Обійшлось без жертв. Тим часом контрнаступ ЗСУ іде за планом. Український прапор вже замайорів над Макарівкою, Сторожовим, Благодатним та Нескучним, що на Донеччині. А на півдні є просування по двох напрямках до 1,5 кілометра вглиб окупованої території, кажуть у Міноборони.
Виганяємо з нашої рідної землі ворога. Це найприємніше відчуття. Україна переможе, Україна понад усе.
Наші вдома. Україна повернула ще 95 військовополонених. Серед них захисники Чорнобильської АЕС, острову Зміїний, Бахмута та Маріуполя. Це військові моряки, прикордонники, нацгвардійці та бійці ЗСУ, які перебували у полоні у вагнерівців та чеченських бойовиків. Володарі небес в окремій бригаді ТРО Дніпра служать одні з найліпших аеророзвідників ЗСУ. Саме їхні вибухові подарунки з коптера утилізовують сотні окупантів. У чому секрет майстерності та як працюють на бойових виходах? Ексклюзивне інтерв'ю з передової в сюжеті Владислава Авдієнка.
Добре бореться з вітром, може носити подарунки гарні.
Аеророзвідник Федір показує дрон, яким працює по окупантах. Lucky Strike, у перекладі «вдалий постріл». Він майже повністю із карбону. Легкість і потужність. Спеціальна розробка. Такий у магазині не купиш.
Взлітає.
Воїн керує дроном у спеціальних окулярах. Це допомагає повністю зануритись у бойове завдання та дає максимальний рівень контролю. А ще це просто зручно.
Не потрібно носити з собою різні планшети, телефони.
Але є в окулярів один недолік. Боєць у них не здатен пильнувати за обстановкою навколо себе. Тут на допомогу приходять побратими. Другий номер загону – Сергій.
Лівий.
Є лівий. Ми під'єднуємо бомби, і я їх перевіряю, що вони держаться, тобто знизу вилітаємо для роботи. От. Після цього, після повернення, я роблю для нього, щоб в нього була вдала посадка, не чіпаючи ніякі ні дерева, ні.
Хлопці не тільки розвідують ворожі позиції, а й доставляють окупантам смертоносні подарунки – міни. От тільки ті ніколи не розповідають, чи сподобалось.
Пішла права. Ліва.
Пілот обожнює коптери за точність.
Як не крути, це успішно, тому що у коптера точність побільше, ніж у артилерії. Вішаю два скида. Може бути таке, що впало в метр від цілі. В мене є ще одна спроба скинути подарунок. Тільки при цьому я вже зробив поправки.
Федора називають одним з найліпших коптерників ЗСУ. Хоча ще рік тому він був звичайним металургом. Пройшов 3 курси пілотажу, став кращим й отримав коштовне обладнання.
Це подарунок.
І це подарунок, і дрон також подарували як кращому на курсі.
Розкриває головний секрет успіху – постійне навчання та швидка реакція.
Може піти ціль, може змінитися вітер. Вітра на різних висотах вони також різні, і направлення вітрів також різне. Якщо реакція запізніла, то, як кажуть, буде вже пізно.
Боєць часто бачить останні секунди життя ворогів, але зізнається, терористів не шкода.
Вони прийшли на нашу землю, робили багато поганих речей, зіпсували міста, тому мені, чесно, їх не шкода.
Найближчим часом Федір мріє опанувати безпілотники із крилами, а Сергій – прокачати майстерність і стати першим номером, пілотувати. До повномасштабного вторгнення хлопець працював монтажником, на війну пішов добровольцем. Від аеророзвідки у захваті.
Це нові технології, це нові розробки. Ти не маєш прямий контакт з цими окупантами. Ти їм просто береш по вітру, відсилаєш посилки.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Смерть у вогні. У Червоногригорівці під час пожежі загинула 72-річна жінка. Її будинок зайнявся близько 6-ї ранку. Полум'я охопило площу у 50 квадратних метрів. Пошкодило меблі, речі, стіни та дах. За годину вогонь загасили рятувальники. На згарищі вони і знайшли тіло жінки, але вже без ознак життя. У Кам'янському оновлюють міжквартальні дороги біля багатоповерхівок. Нині роботи тривають на лівобережжі та у південному районі міста. Комунальники вкладають асфальт за допомогою спецтехніки, а також локально ремонтують покриття. На черзі і встановлення нових тротуарів.
Наші захисники боронять нашу країну на фронті, а наше завдання створювати нормальні умови і для наших мешканців, і для тих мешканців, які приїхали до нас з інших міст.
Прекрасна дорога, діточкам буде гарно кататися, вони дуже раді.
Ми дякуємо людям, які це зробили.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.